Будемо робити приливну рибку. Я її почистила, порізала, посолила і зараз пожарю просто в муці. Рибку пожарили. Тепер робимо заливку. Я накришила багато цибульки полукольцями. Зараз її майже до готовності піджарю і добавлю соусу. Цибулька майже готова, зараз додаю сюди соус. Добавляю трохи краснодарського, а трошки гострого. І будемо трошки водички додамо і будемо ще тушити цю цибульку. Ось така заливочка. Хай трошки тепер цибулька потушиться. Я моркви не додаю у заливну рибу. Одна цибулька. І завжди добра, ням-ням-ням. Хай ще трошки потушиться. Заливочка наша готова і зараз гарячою накладаємо наверх рибки жареної. Рибка моя готова. Я ніколи рибу не тушу. Роблю багато зажарки. Бачите, я її гарно залила гарячою зажарочкою. І тепер воно вихолоне, настоїться і дуже смачна рибка. В кого буде бажання, спробуйте. Рибка в соусі теріякі. Зараз приготуємо рибку у духовці. Зробимо намазочку. У мене риба хек, якийсь північно-атлантичний, чи, в общем, не знаю, брала у форі, але пишеться, що по цьому рецепту можна запекти в духовці любу рибку. От я її плавнички побрізала, серединку викинула, зараз поріжу на кусочки і буду робити намазку. Моя намазочка готова. Значить, що сюди входить? Цибулину стерла, одну таку середню, на, на мелку тертушечку. Класичний соєвий соус три столові ложки. Соус теріякі для м'яса і риби одна столова ложка. Я брала ось такий лимонний сок три столові ложки. Олії дві столові ложки, суміш перців і трошки паприки солодкої сипанула. І зараз рибку солимо за смаком. Рибку посолила я. І тепер кожний шматочок будемо обмазувати намазка чи соус, як його правильно назвати, і всерединці, кругом. І викладати у формочку. І решту соусу зверху на рибку теж викладаємо. І ставимо у духовку в розігріту на двісті градусів, десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять.
Буде у нас смакотінь. Отак. Рибка моя вже готова. Зараз будемо смакувати. Дівочки, яка це смакота? Єдине, що цього соусу треба хватить на більшу кількість рибки. У мене одна десь, напевно, може на пів кіла вона потягнула, а от на кілограм рибки буде то, що треба. Значить, якщо на одну на пів кіла, треба пів порції. Яка ж вона й добра. Ммм, смакотінь.